Вітаю, друзі! Ніколи такого не було і знову сталося. Володимир Зеленський збрехав цинічно і прямо. А коли він сказав про те, що Україна готова відновити транзит газу до Європи, але не з Росії, а з Азербайджану, він не брехав. Готова, але є нюанси. І брехня прихована саме в них. А про свою, свої наміри продавати азербайджанський газ в Європу Зеленський заявив на прес-конференції з Майєю Санду. Він розповів, що комунікував нещодавно з лідером Азербайджану Ільхамом Алієвим і обговорив питання транзиту азербайджанського газу. Що він сказав? У нього сьогодні видобуток великий дуже, десь сорок мільярдів кубів. Він використовує близько чотирнадцять-п'ятнадцять. У нього великий експорт, спроможності експорту двадцять п'ять мільярдів кубів. Ми можемо використовувати і нашу інфраструктуру, якщо країнам Європи треба газ, а не російський газ, заявив Зеленський. Ну, скажімо так, кострубатість його мови – це окрема історія, важливо інше. Що він сказав і навіщо? Він сказав, що з України ніколи не відмовлялася в можливості транзитувати азербайджанського газу через свою територію. Це правда, дійсно, але є маленькі нюанси. Давайте про все по черзі. А, у Азербайджана нема цього газу. Поясню. Україна готова транзитувати газ Азербайджану, але ще раз, у самого Азербайджану цього газу немає. Проблема у тому, що газ, який хоче продавати Зеленський, російський. У Азербайджану, ще раз кажу, газу немає. Весь свій газ Азербайджан продає. Продає в тих обсягах максимальних, які тільки може. Продає через Туреччину, а якщо було ще стільки, скільки зараз Баку продає, то він продавав би так само через Туреччину. Але цього газу немає. І є російський газ, який хочуть Фіцо та Орбан, який можна назвати азербайджанським, але він все одно залишиться російським. Більше того, ну, є так званий а, обмін, віртуальний обмін газу, але ще раз, це буде російський газ. І називатися він буде тільки як типа обмінений азербайджанський, його навіть обмінювати не буде. Просто Азербайджан казати, що це їх газ. Так буде домовлено між Росією і Азербайджаном. Ну і Зеленський про це знає. Тому мене цікавить лише одне. Зеленський настільки цинічний, що піде на це і чи піде він на це без власного інтересу. А, до речі, Зеленський про це все знає і розуміє. І якщо хтось вважає, що йому невідомо, ні, йому відомо більше того, йому дали всю інформацію. І він знає про те, що обсяг газового експорту Азербайджана у двадцять четвертому році справді склав двадцять п'ять мільярдів кубів, бо він з них, він про, про них казав, а з них виключно тринадцять мільярдів вже йдуть до Європи. Ще раз кажу, є контракти, він постачає, але більше, ніж видобуває, поставити не може. З першого серпня двадцять четвертого року е, державна компанія «Сакар», державна азербайджанська компанія, розпочала постачання газу до Словенії. І фактично Словенія стала вже дев'ятою країною, до якої постачається азербайджанський газ. Після Туреччини, Грузії, Італії, Греції, Болгарії, Румунії, Угорщини та Сербії. Ну, ви бачите, можуть постачати і в інші країни. Але самого газу немає. І тут дуже цікаво. Нещодавно сам Зеленський чесно казав, що все розуміє. дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року Зеленський наголосив, що Київ не хоче грати в гру, коли інша країна отримає газ від Росії, а потім транзитує його як свій, бо це дозволить Росії заробляти гроші на війні. Україна не продовжить угоду з Москвою про експорт її газу в Європу через українську територію. Нинішня закінчується до нового року. При цьому, для розуміння, саме тоді перший раз пролунала заява про азербайджанський газ. І от зараз Зеленський змінив свою позицію. А що ж сталося? Давайте зробимо спочатку один крок вбік. Навіщо взагалі Європі цей газ? Цей газ потрібен двом країнам – Словаччині та е, Угорщині, але навіть не країнам, двом людям – Фіцо і Орбану, тому що обидва мають в цьому свій особистий приватний інтерес. І вони дуже хочуть, щоб все, що вони отримують цього, там не лише гроші, там ще й лояльність населення, ще й деякі цікаві моменти, щоб все залишалось так, як є. А вони й далі будуть лояльні Росії. Росія отримає за це шість мільярдів доларів. Ну, дивіться, Орбан і Фіцо отримав дешевий газ, Росія отримала а, шість мільярдів доларів. Що отримає Україна за це? Україна за це отримає копійки за транзит, це справді копійки, і величезну кількість ракет і шахедів по своїй території, які будуть куплені і вироблені Росією за ці самі шість мільярдів доларів. Суперовий обмін. І тут Зеленський різко каже, що готовий. Ще раз, готовий транзитувати азербайджанський газ, про який знає, що його не існує, і навіть бреше. Азербайджан виробляє газ, який продає. Більше виробити він не зможе. Мон, він може зараз видобути ще десь два мільярди, але ще раз, це не той, не той обсяг. І невідомо, чи зможе. Туреччина готова ще через себе качати двадцять п'ять мільярдів. Але нема цього газу. А Україна тут неочікувано каже, ми, ми готові. І от тут два запитання. Перше, а чому саме зараз? Мабуть, таки Фіцо з Орбаном нагнули когось або ні? Не нагнули, а запропонували. І тоді запитання, а що запропонували? Як ми пам'ятаємо, така схема вже була. А нещодавно саме угорській компанії дали можливість займатися транзитом нафти через Україну з Росією. І як би каже зараз Зеленський, це не ми, ми не даємо російську нафту провозити, це угорці. А це так, ну через нас випадково сталося. Але найцікавіше в цьому, що від цього тхне Росукренерго. Та сама історія про любих друзів, які була при Ющенка. Пам'ятаєте, коли просто одні продавали за дешево, інші купували за дорого, а різниця клалася в карман тим, хто був на боці України і займався цим транзитом. І тут в мене відчуття, що я ж це вже бачив і пам'ятаю. Знову дешевий газ йде до, до Угорщини і до, Слове, до Словаччини, а невелика дельта десь сяде в чиїсь кишені? Чи це просто збіг обставин? От що сталося? Е, експерти кажуть, що мотивація з шести мільярдів щось отримати в кишеню дуже велика. І ті люди, які впливають на Зеленського, змогли його вмовити. Цікаво. Ну, він би запитав це на стадіоні. А, а що він з цього отримає? Чи нормально йому спиться, коли за газ, який він хоче продавати до Словаччини і Угорщини, по Харкову, Миколаєву, Кривому Рогу, Дніпру, Хмельницькому, Києву будуть прилітати дрони і ракети саме за ці гроші? Володимир Олександрович, як вам спиться? Все нормально? Вас нічого не турбує? Тут все влаштовує? Чи грошенята не пахнуть російським газом? Мені здається, що Зеленський вважає всіх дурнем. Ну, не може ж він бути таким дурнем, що дев'ятнадцятого грудня каже одне, а двадцять п'ятого каже геть інше. Ні, можна сказати, він думку змінив. Думку може змінити, коли в голові вони є. В його голові є те, що він повторює. Ми всі пам'ятаємо, як він повторив той ляп про те, що у День Соборності бо відбулася злука правобережної та лівобережної України. Навіть, до, до речі, до сьогоднішнього дня не вибачився за цю дурню. Так от, написав дурень, а другий взяв і прочитав. І навіть гадки в нього не було отримати сумнів. А чому не було? Ну, тому що він не знає, що тоді відбулося. Що відбулося об'єднання з У Ен Ер і У Ен Ер. Він про це не знає, йому текст написали, він раніше про це ніколи не знав. Тому це цинічно, але, на жаль, правдиво. Так от, більш цинічно те, що відбувається з транзитом газу. І це для розуміння. Так от, мене цікавить, хто отримає газ, ми знаємо, хто отримає гроші, ми знаємо, а от хто отримає дельту в свою кишеню, дуже хочеться дізнатися. А також, хто ж нагнув або вмовив Зеленського, щоб наш найпотужніший політичний лідер сучасності по версії Андрія Єрмака отак відверто брехав українцям. Хоча, давайте чесно скажемо, це ж не перший і не останній раз. Він брехав, бреше і буде брехати. Ну, про багато історій. Від мільярда дерев до травневих шашликів, від мільйона дронів до одного гігавата електроенергії. Від це можна ніколи не закінчити. Перераховувати і перераховувати. Але те, що він хоче зробити, це навіть не ганьба. Це більше нагадує зраду. Бо саме за ці гроші будуть прилітати дрони по Україні. Ні, я розумію, що Банкова буде захищена П П О, а вся інша Україна, може, час все ж таки порозумнішати і, пере... і припинити брехати? Володимир Олександрович, сподіваюсь, ви почуєте це і зрозумієте, не всі дурні, як вам би хотілося. Локшину на вуха всім не повісити. А глядачам я хочу подякувати, що вони дивилися, дізналися про цю інформацію. Далі, ви знаєте, поставте вподобайку, не забудьте підписатися, прокоментувати, поширити відео. І якщо буде ваша ласка, то порадьте канал своїм друзям і знайомим. Дякую, що дивилися. Тримаємося. Все все одне буде Україна. Па-па.